Тема заняття – морські пейзажі. Вітаю тебе, друже! Ось і наступило вже справжнє тепло. Зовсім незабаром вже буде літо. Напевно, це сама улюблена пора року усіх дітей. Влітку існує безліч різних забав. Мабуть, одна з самих цікавіших – це гратися у воді, плескаючись нею, грати з піском, будуючи різні вежі. Та, напевно, найцікавіше – це грати піском на морському пляжі. Пропоную тобі роздивитись картину Станислава Фоменка «На морі». Кого ти бачиш на цій картині? На морському пляжі зображені діти та птахи. А що саме роблять діти? Стоячи біля води, дівчата запускають у неї корабліки. А що може бачити перед собою дівчинка, яка не запускає кораблики? Напевно, вона милується морським пейзажем та роздивляється птахів, які літають над морем. Якими кольорами автор зобразив море? Тут видніється синій, блакитний, білий та зелені кольори. Скажи, а море спокійне чи бурхливе? Пропоную тобі за допомогою фарби спробувати відобразити хвилі. Нам знадобиться аркуш синього і зеленого кольорів, виделка, ватні диски, стаканчик з водою та аркуш паперу. Змочуємо ватний диск водою та, починаючи з середини нашого аркушу, проводимо ним донизу. Далі цей диск вмочуємо в синю фарбу та починаємо малювати хвилясті дуги, імітуючи наші волни. Тепер інший диск змочуємо водичкою та вмочуємо в зелену фарбу і посередині між синіми стрічками малюємо ще хвилі. Далі беремо виделку, змочуємо синьою фарбою і з'єднуємо синю й зелену фарбу. Подивись, які гарні хвилі у нас з тобою вийшли. Сподіваюсь, ти теж спробуєш таку роботу виконати і надішлеш мені фото. Бувай!